Всім привіт! І в цьому відео я покажу вам, як проходить мій тиждень з екзаменами. Оцей от, знаєте, такий шкільний період, коли от всі оці екзамени, коротше, на вас нахлинули, отак от просто пень. В цьому влозі я вам покажу, як в мене це, коротше, проходить оцей от сезон екзаменів, якщо можна так сказати. Я вже сіла вчити політику через те, що в мене завтра вже оцей екзамен. Зараз 16:35, і в мене сьогодні ще танці, але я не знаю, піду я на них чи ні, через те, що я не розумію, наскільки я готова до цього екзамену. Коротше, тому я поки що не знаю. Мені на танці виходити, коротше, о 7-й, тому мені треба десь за годинку вирішити, піду я чи ні, щоб написати потім. Але поки що я отут вчу. Я вже здала нарешті політику, я вже йду додому. В принципі, пройшло все добре. Я думала, що буде якось гірше, але я щось там розказала. Я думала, що буде якось гірше, але, слава Богу, мені попалися, типу, теми такі плюс-мінус, котрі я шарю. Єдине, що там була, коротше, така карикатурка, і там було написано щось, коротше, якась китайська штука. Я думала, коротше, мені взагалі здалося, що це просто якийсь смітник, на якому написано Made in China. І ну я ж сказала на цій політиці, що це trash can. От, але мені Діана потім сказала, що як виявилося, що це якась китайська ваза. Sorry, що ви мене погано бачите. Я вже вдома, і я вам хотіла розповісти взагалі про ці от танці, тому що там не було мене видно, коротше, в темноті. Я вже, коротше, встигла ще поїсти через те, що, ну, я 3 години танцювала, і, коротше, я, ну, знову проголодалася, ну. Коротше, я, напевно, не розповідала, коротше, в сьогодні, в середу, ми ходили з Діаною на audition клас. Взагалі ми ходимо, типу, я, sorry, що говорю тихо, у мене всі просто вже сплять. Зазвичай я ходжу в п'ятницю на хіп-хоп з Діаною і у вівторок на хаус сама. Сьогодні був, типу, audition клас, типу, нам треба було вивчити хореографію і потім її станцювати. Це ми дізналися вже, типу, тільки під кінець, вже коли саме, ну, коротше, саму, як це буде все. От. Сьогодні були танці з 6 години вечора до 9, тобто 3 години. Мені, чесно, мені дуже сподобалось. Типу, спочатку, чесно скажу, мені було некомфортно через те, що там була інша група, і там була одна дівчинка, яка, типу, прям не дуже себе, знаєте, якось себе так вела, коротше, поводила, вона якось випендрювалась, коротше, і мені взагалі було з цього некомфортно через те, що вона стояла біля мене, і, типу, вона постійно якось намагалась, коротше, якусь фігню зробити. Мені було некомфортно, я якось така. Але потім я вирішила, що, блін, ні, я прийшла сюди танцювати, мені подобаються танці, тому я буду танцювати і просто, ну, не буду звертати на цю дівчинку увагу. Так і зробила. Коротше, я дуже кайфанула, типу, я прям Вчила ці оці от всі рухи, така оп-оп-оп.
To the bridge, I don't care.
От, і потім нас розподілили по групах, і ми танцювали, коротше, показували. І оцей audition роблять для того, щоб, коротше, створити групу, яка буде їздити на всякі соревнування, на якісь там десь виступати. От, а я ніколи не була, типу, ні на яких змаганнях, типу, з танців. Тому це моя така маленька мрія. Я дуже, дуже б хотіла, щоб мене взяли саме в цю групу. Типу, я танцювала, старалася, коротше, але тому я дуже сподіваюся, я дуже хочу, щоб мене все-таки взяли в цю групу. Все одно дуже рада, що я сьогодні пішла. Мені дуже сподобалось 3 години танців, це просто, ну, отак от пройшли. Навіть не помітила, як вони пролетіли ці 3 години. От, тому да, я дуже happy. Завтра в мене школа до часу. От, на наступному тижні вже екзамени. Але такі от справи. Я зараз піду вже в душ і спати. Післязавтра знову на танці, на хіп-хоп. У мене трошки болить спина, тож там, коротше, такі... <laughs> Так вже було таке. От. Тому на добраніч. Напевно, наступний кусочок ви побачите цього влогу з... Або коли я буду писати Deutsch вже, ой, оце буде жопа. Але це ви дізнаєтесь потім. Пока-пока. На добраніч. Всім привіт! Це, коротше, продовження мого такого влогу за 2 тижні, типу, екзаменів. Коротше, я тільки що так лоханулась. <laughs> Я збиралася їхати до Ульяни. І, типу, я чомусь забула про свій самокат, що я можу поїхати на ньому. Ну, коротше, я просто вийшла, йду на автобус. Тут зустрічаю своїх батьків, і вони такі, типу, а ти куди? Я кажу, ну, до Уляни. Вони такі, так, а чо, типу, ну, самокат? Я така, точно самокат. І, коротше, я вернулась додому, взяла самокат, приїхала на зупинку, зараз чекаю автобус, через те, що так буде, ну, типу, швидше. Будемо готуватися до математики. У нас післязавтра вже перший Prüfung, це, коротше, Deutsch. Чесно, я взагалі не відчуваю себе готовою до Deutsch, прям, ну, по нулям, тому я сподіваюся, що я підготуюсь і все буде good. Вчора я їздила в перукарню і мені пофарбували волосся, дивіться. Сьогодні вже 17 число, а це означає, що завтра в мене перший Prüfung, це Deutsch. Я тут трошечки ще повторюю, коротше, щось вчу. От, я дуже сподіваюся, що я нормально завтра напишу. Там треба буде написати 10 завдань, прочитати текст, коротше. І там завдання написати текст на 600 слів.
Тому трошечки таке. От тому я сподіваюся, що я напишу добре все. І все буде good. Добрий ранок, і це вже перший день Prüfung у. Я вже зібралась, скоро буду виходити. В принципі, почуваю себе нормально. Напевно, трошечки нервуюсь. Але, в принципі, плюс-мінус нормально. Вже хочу поскоріше здати цей тест і все, і про нього забути, тому що, блін, ну, 4 години писати. Я не знаю, чесно, як я напишу. Тож там дуже великий текст. Побажайте мені удачі. Гадайте, хто вже написав і йде додому. Правильно, я написала сьогодні вже Deutsch, слава Богу, вже мінус один тест. Завтра буде англійська, післязавтра математика. І все, і післязавтра день народження. Тому дуже кайф. Там було 9 завдань. Я вибрала другий текст. У мене вийшло десь майже 7 сторінок. От, через те, що там, коротше, один текст був дуже великий, типу, треба було його написати на три сторінки, потім ще там. Там, коротше, кожне завдання був такий якийсь або текст написати, або міні-текст, коротше. От, тому ми писали 4 години. Я дуже рада, що я вже написала. От, тому я йду зараз додому, прийду, поїм і потім буду вже відпочивати, можливо, щось повторювати. От, і поїду ввечері на танці на хаус. Тому да, кайф. Коротше, я зараз йду вже на автобус, бо я їду на танці. Щоб ви розуміли, просто на вулиці так жарко, це капець. Просто, я не знаю, скільки зараз, 28 градусів десь так. Просто подивіться, я тут йду, коротше, поки я була вдома, я, блін, щось замерзла трошечки. І в мене такий прикол, що в мене щось болить трохи горло. І це, ну, мене трошечки так насторожує через те, що мені писати завтра англійську, типу, екзамен, математику післязавтра, і в п'ятницю в мене день народження. Мені не можна хворіти. Я вже думала, що я не піду на танці, але я зібрала силами і все ж таки йду. У мене вже закінчились танці, я стою, чекаю маму, коротше. Угу. А вот і мама. Апдейт. Я написала сьогодні англійську. Вона пройшла не так добре, як я думала, що вона пройде. Але я все написала, я все встигла, слава Богу. Просто я думала, я вже не встигну. Я просто от прям впритик, прям так чук. А ще один Prüfung вже позаду. Я тут трошечки повторюю, коротше, матешу.
Того, що завтра вже писати матішу. Чесно, я вже дуже хочу написати і все, і забути про неї, тому що я вже не можу. Вже, знаєте, типу, нічого не хочеться не повторювати, нічого, тому що все просто вже прям ця матеша вже просто отут. Йоу-йоу, короче. Я тут сижу, п'ю чайок з такої от кружечки маленької, догадайтесь, чому просто. Того, що всі кружки в посудомойці. І вона, блін, тут стирається вже, я не знаю скільки. Тому я п'ю чай з такої кружечки. Тако. Ще я трошечки порозбирала матешу. І ми повинні з Ульяною созвонитися скоро, щоб теж щось повторити. Чесно, вже немає, типу, ні настрою, ні сил, нічого, типу, повторювати, тому що хочеться вже просто написати і все. В п'ятницю я буду йти на танці. Я все ж таки вирішила піти на день народження, типу, на танці. Я думала спочатку не йти. Я думала, ми з дівчатами підемо кудись там, не знаю, погуляти, туди-сюди. Але я передумала і вирішила піти на танці через те, що я вчора, типу, попередила тренера, що я не прийду. І він такий, типу, чого? Я кажу, ну, то ж у мене день народження. Він такий, так ти повинна тоді обов'язково прийти, тому що ті, хто, типу, приходять на тренування в день народження, вони, типу, можуть вести урок. І я спочатку така. Потім я вчора подумала, подумала перед сном і зрозуміла, що треба реально йти. То, що, ну, блін, це просто треба виходити з зони комфорту, пробувати щось нове. Якщо я буду крінж, ну нічого страшного, все буде нормально. Ну, якби я плюс-мінус знаю просто, як проводити якусь <laughs> зарядочку, розміночку, а що мені танцювати, я, якщо чесно, не знаю, але я думаю, що тренер точно приготує якийсь, типу, приготує, да. Приготує, коротше, якийсь танець. От. Я буду, може, просто йому допомагати. Але трошечки стрьомно. Я йому написала, що я прийду, і він такий: "Супер cool". І от 2 тижні з екзаменами, да, з всяким дурдомом. А ще в мене екзамени на цьому не закінчуються, да? Але це прям такі найголовніші, я вже напишу. Потім буде тільки презентація, типу, мені треба буде розповісти щось. Випілювачка, це, типу, я буду щось з дерева, коротше, пилякать. І начебто це все. Але я не впевнена. І да, я сподіваюся, що я дуже добре напишу завтра математику, що все буде good, там manifestation, please, please, manifestation, please. <laughs> Що це було?
I will pass all my exams. I will pass all my exams. I will pass all my exams. I will pass all my exams.
Пишіть в коментарях, якщо ви теж навчаєтесь літом. Як я, наприклад, да, в мене школа до 27 липня.
Клас. Чесно, ні, ну це дурдом. Це просто дурдом. Я не знаю, навіщо так довго вчитися. Тому, якщо ви теж вчитеся влітку, вчитеся. Якщо ви теж вчитеся влітку, то, знаєте, я з вами, ви не одні такі. Так що <laughs> не засмучуйтесь. Хо-хо. Боже, це було крінж.
Сьогодні вже четвер, а це означає, що сьогодні я здаю математику. Тому я сподіваюся, що я її добре напишу. Все буде good, я вже буду виходити. Тому, да, такий у мене сьогодні аутфіт. Тут трошечки зарядка на полу валяється.
Hello, міні такий апдейт. Коротше, я написала вже математику, зараз вечір. От, день був такий цікавенький, коротше, ми написали математику. Закінчили десь в 11:40, напевно, але ми залишились в школі до 3 годин. Через те, що в нас був якийсь там проєкт, коротше, нам устроїли таку як развлекаловку. От, потім ми ще кушали піцу в школі, тому такий кайфік. До речі, малювала там таку чашечку, там можна було вибрати або розмалювати чашечку, або тарілочку. І зараз я вам покажу, як я розмалювала. Секунду. От така чашечка в мене вийшла. Звісно, трохи вона крінж, я думаю, вона буде краще виглядати. Але нічого, в мене там сорочка висить, коротше. День, в принципі, пройшов нормально. Я приїхала потім зі школи, втомилась просто через цю математику. Чесно, першу частину я думаю, що написала погано. Другу частину, я думаю, що плюс-мінус нормально, я сподіваюся. Тому що в мене просто голова вже так почала боліти там. Дурдом. От я приїхала, поспала, потім я прокинулась, покушала і поїхала з дівчатами, коротше, прогулятись. Ми з Уляною покаталися на велосипеді. Там була красива така полянка. Я вам покажу відео, коротше. Потім ми зустрілись з Діаною, всі разом, коротше, трошечки пройшлись. І от я прийшла додому, зараз вже, блін, 10 година. Тому мені треба швиденько вже купатися і лягати спати. Завтра вже день народження. І да, тому я буду ще знімати влог з дня народження, тому чекайте. Тому, в принципі, я думаю, можна це відео закінчити. Тому що такі головні екзамени в мене вже закінчились, типу я їх здала. Я думаю, що можна на цьому закінчувати це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, якщо вам було цікаво. Пишіть в коментарях, до коли у вас школа, коли у вас починаються канікули. От, всіх люблю, всім па-па, давайте, бувайте, пока-пока.